Так, а що взагалі з цим івентом? Туди, по ідеї, треба якогось брейнротів запихати. Давай візьмемо, наприклад, цю свініно бомбардіно і спробуємо запихнути його. Це ж типа із новорічним зачаром він чи як? Я просто не пойму, як саме треба їх впихати. Чи підходить він взагалі для цих крафтів, чи не підходить? <gasps> Або, да, він сюди просто не підходить. Він сюди просто не підходить. Ладно, запихнемо, <laughs> значить, сюди в крафтер. <laughs> А, диви, кстати, у нас немає цього фраго ельфу. А, ось якийсь, дивись, Нубіні Санта Ніні є. Слухай, було б неплохо. Ого! В пацана брейнрот, на секундочку, да? Солідно, без питань, солідненько. Тільки по правді, знаєш, щось взагалі ніяких брейнротів нам не випадають. Типа я очікував, щось толкове випаде, а по факту нам з тобою вообще нічого не випало. А слідуючий івент у нас з тобою буде аж через 2 години. Це просто шок, друзі. Реально шокінейшн. Так, Балеріно Капучино, Бурбалоні Лулі Лолі. Так, щось він нас зве підписничок цей наший. А я не можу зайти. О, ти бачиш? Давай-ка тако свапнемось. Ти подивися просто, скільки в нього доходу. 268 мільйонів. Це просто жесть. Це реально дуже жорстко. 4,5 в секунду. <laughs> Ха-ха-ха. Це жорстко. Це справді дуже потужний брейнрот. Я прям, ну, я в шоці. Реально в шоці. Так, давай тоді, що, купимо цього свініна Бомбардіно, Нобіні Піцаніні. Бачу, що ось цього міфік у нас з тобою вибіг. Та й в принципі з цих пацанів ми зможемо з тобою зробити собі якогось крафта. Я думаю, що це було би непогано. Наприклад, дай вибити собі якогось отакого, де цей крафтер, вибити якогось із цих таких нубіків, да? От реально, було би реально чітко. Так що давай, ось дивися, беремо новорічного пінгвінчика. Так, я сказав, тебе треба взяти. Так що ми тебе беремо, несемо в крафтер. Ну, чисто для індекса, щоб зробити собі індекса. Давай цю свиніні бомбардіні запихнемо. Такого бенз. Чого саме цих брейнротів я беру? Тому що на них є бафи. Типа, з бафами буде покруче, якщо нам випаде щось. Так, ну і давай ось цього візьмемо пацана легендарного. Надіюсь, він там сильно шанси не поламає. Екс, бемс. І що в нас з тобою є? А, ну це сильно жорстко. Ну хорошо, а якщо легу приберемо? У, треба і цього прибрати. Нам треба з тобою якихось комоновських перців. Ось, наприклад, дивися, вийшло бомбардіні у нас з тобою, да? Радіоактивна. І нам би ще щось таке комоновське, щоб зробити собі комоновський крафт. Правда, особо, я так дивлюся, нічого і не падає. Можна взяти цього піпіківі. В принципі, на нього теж, бачу, що баф впав. Так що можна, в принципі, їх використати для крафтів.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Такс, давай-ка ось цього. Нубіні підсаніні ми беремо тебе, несемо, несемо тебе в крафтер. Я би це, знаєш що? Я би взяв би, напевно, що попродавав би, які мені не потрібні брейнроти. Бо і справді, в мене є прям купа ненужних брейнротів, від яких я би не проти здихатися. Бо вони мені просто не надо. Не надо, не надо, надо. Такс, що в нас там ще? Ну, радіоактивний івент так собі щось заносить, да? Вообще нічого цікавого. Так, робимо крафт. Крафт у нас буде з собою длитися 15 хвилин. Давай поки візьмемо, продамо тих, що нам не треба. Давай-ка оцього перця удаляємо. Далі нам треба оцього удалити. Так, міфік хай буде цей Райно Тисторіно. Так, що в нас тут? Піпіківі, вибачай, тебе ми продаємо. Дальше, шеф Абракадабра, давай теж продамо. Бемс і Балеріно Капучино я би теж убрав би. Так, міфіки, міфіки. Ну, міфіки давайте оставимо. І зверху в мене є Бурбалоні Лолі-Лолі. І його нам треба також продати. Так, я би теж би грошики тако зібрав. І слухай, в мене така прям солідна котлетка вже появилася. 1,2 трильйончика. Це, ну, прям солідненько. Так, що я хочу? Що я хочу, що я хочу? Я хотів би спінчик собі, але за робокси, якби, я не хочу собі купляти, якщо чесно. О, слухай-ка, випав міфік. Правда, дефолтний. Ну, давай візьмемо. Кавало Віртуозо. Нам треба, виходить, ще один міфік, щоб потім зробити собі крафт. Бо, а, ні, слухай, чекай, в мене вже є міфіки, дивись. Ось один, ось другий, ось третій до нас іде, і в нас тут ще два є. Слухай, ми вже з міфіків також можемо зробити крафт, йо-моє. Ух, слухай-ка, а Талпа Діферо у нас є з тобою радіоактивна? Нам треба глянути, глянути, глянути. Немає! Немає, пацан. Беремо, беремо. Талпа Діферо нам надо, значить. Чисто тако для індекса, знаєш, індекс залутати. Так, а ну дивитися, подивитися. Бем-бем-бем. Вроді ж добавилось, да? Да, добавилось, добавилось. Продаємо. Бемс, все. Ти нам більше не надо, не надо, пасибі. Опа, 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 Сігма бойчик. А це нас хто в нас? Лега. Легендарочка, легендарочка. А Лег у нас, слухай, майже і немає. Сігма бойчика теж беремо. Чого б і ні, да? Як гулять, так гулять. Дивись, було 29. Тепер він дійшов, і у нас з тобою є 30. Все, чітко. Красота просто. Продаємо Сігма боя, індекс залутали. Більше нам нічого і не надо. Нам би цей, зафармити би оцих трішечки подарочків, щоб отримати лакі блока. Не знаю, немає в мене їх. Шоп нам не треба, пам-пам-пам. Оце цікавий крафтер, типа, да? Типа новорічна машина.
А яких туди треба брейнротів класти, я просто взагалі без поняття. Насправді таке, взагалі дупля не ріжу. Давай так, поки все одно нічого у нас немає толкового, не вибігає, я що пропоную? Давай ще зайдемо під мій минулий відос, і я просто щас виберу підписничків, які попадуть до мене в банду. Так, сразу тако відкриваємо два останніх відоси, кенти. Бемс, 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 відосики відкриті. Ой-ой, реклама. Але вона нас не цікавить. Нас цікавлять саме коментарі. Дивися, під цим відосом 42 комента, під цим 29. Значить, хтось із підписників до нас попаде в друзі. Дензо, потрібна поміч в Toilet Tower Defense. Дружище, в Toilet Tower Defense уже дуже давно не граю. Здоров, Дензо, я твій фанат, можу тобі підігнати брейнротів. Дружище, дякую за пропозицію, проте, ну, чесно, брейнроти мені не треба. От мені нравиться самому їх добувати. От реально. Пише Hello Дензо. Пам-пам-пам, давай щось не подивимося ще. Привіт, Дензо, добав друзі. Опа. З Новим роком, дякую, дружище. Тебе також з Новим роком. Давай я тебе щас добавлю до себе в кенти. І знаєш що, я, мабуть, ще зайду в телегу. І я би там би ще би когось добавив би. От реально. Бо теж пацани залітають в телегу, я ж кажу, що буду добавляти. Бемс, так, Артемія ми добавили. Давай дальше, дальше, дальше. Давай ще когось з цього відоса ми добавимо. Дензо, зайди в 99 ночей. Зайду, дружище. Можна в банду, я твій фанат. Сармат Юа в нього нікнеймчик. Та без питань, Сармат, я тебе щас добавлю. А що, дивися, бемс, інвайтик я твій прийняв. Так, я думаю, що хватить з цього відосу. Так, тут наскільки коментів, а тут 29. Давай-ка, давай-ка тут ще теж когось добавимо. Так, Захар, я хворий, мені сумно. Ти крутий, мій нікнейм Захар 11, ти супер. Дякую, дружище, ти теж красавчик. Виздоравлюй, виздоравлюй, друзі, боліти це вообще зле. Саме найбільше це не люблю. Коли заболів, тебе горло болить, все болить. Так, Захарчика ми добавили і давайте когось нижче тако бемс-бемс-бемс. Привіт, Дензо, добав, друзі, мій нікнейм Микола. Миколка, Миколка, давай тебе теж, Миколка, добавимо до себе в кенти. Він даже зараз щось грає. <laughs> А це він припухне просто, що йому інвайт прилетів. Ну давай ще когось, все, наприклад. Дензо добав мене в друзі, мій нікнейм Дубок 428. Ну давай, Дубочок, ми тебе теж інвайтнемо. Бемс, інвайтик закинули. Так, ну в принципі тут ми всіх подобавляли. Давай щас зайдемо в Roblox. Ух ти йо. Диви! Замурували! <laughs> Замурували! Ні, ну це прикольно, кстати. Оце, я такого про таке не знав. От реально. Отут мене прям просвітили пацани. Так, хорошо. Вроді як поки що тишина. Даже якщо що, то в мене є ж звуки ігри, да? І я почую, якщо щось вийде, щось толкове. Тому пропоную зараз перейти ще до мене в телеграм-канал. Ну і там, звісно ж, також когось обрати до себе в банду. Так, дивись, телегу ми відкрили, на задньому фоні у нас <laughs> видно, як виходять брейнроти, тому давай тако просто подивимося і Що нам пишуть пацани? Так, ось дивися, Дензо, добав, будь ласка. В тебе нікнейм Кабан і якийсь QR-код. Ну я тебе, походу, так не найду, чуєш? Мені би повністю твій нікнейм було би толковіше. Так, давайте ще подивимося. Пам-пам-пам. Тут хтось взагалі ось кріпера збирав. <laughs> З Лего, прикольно. Реально крутецько. Так, 6-7, поняв, поняв, прийняв. Тут пацани собі общаються, общаються. Так, Дензо, будь ласка, добав мене в друзі. Софія 888. Хорошо, Софійко. Щас тебе також добавимо в кенти. Бемс-бемс, Софійка, і тебе нашли. Добавили, добавили ще раз в друзі. Так, давай далі подивимося, хто що пише. Давай. Пам-пам-пам, тут пацани трейдяться. Показують своїх брейнротів. Слухай, диви, які брейнроти. Непогано. Так, бачу, щось пише підписник. Так, пацан пише: Дензо, розкажу тобі історію. Мій друг крутився на стільцьові, і він пробив майже дірку. І добавиш, друзі, будь ласка, мій нікнейм. Так, Давіда. Ну давай Давіда добавимо. А чо б і ні? А чо б і ні? Друзі, наголошую, ви можете попасти до мене в кенти. Відправляти свої нікнеймчики в моєму телеграм-канальчику, да. Можете собі знайти навіть якогось друга в телеграмі. Так що залітайте, залітайте, нас тут весело, цікаво. Так, Дензо добав мене в банду. Андрійко. Андрійко, Андрійко Юа. Щас ми тебе добавимо. Бемс, бемс. Заходимо сюди, вставляємо твій нікнейм. Ой-ой-ой, щось лишнє вписав. Опс. Все, Джеді демон. <laughs> Согласний, Джеді прям реальний демон. Так, Андрійка ми добавили. І давай ще когось одного тако просто погортаємо, погортаємо, погортаємо. Так, Софійка ще раз нам ось писала, що хотіла в друзі попасти. Так, тут, как будто би нікого не бачу. Тен-тен-тен-тен-тен, тен-тен-тен-тен-тен. Ні, ну слухай, більше как будто би я не бачу, хтось писав, хоче в друзі. Тому, в принципі, я думаю, що на цьому поки що в нас з тобою все. І поки ми з тобою стояли, додавали в кінтів до себе в банду, ти подивися, уже кінчився івент. І по факту, ми з тобою так і нічого і не залутали. Ти понімаєш? Тобто ми чекали з тобою івент цілих 2 години, і нам з тобою просто нічого не випало. Ну, радує те, що хоча б через 4 хвилинки в нас з тобою буде комоновський крафт, там, де ми з тобою хоча б зможемо залутати якогось халявного індекса для себе. Так що це прям кайф, прям реальний кайф. А на цьому наше відео підходить до завершення. Тобі, якщо сподобався даний відос, то не забувай його підтримати своєю вподобайкою. Також напиши свій крутецький креативний коментар. А з тобою був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.